Доброго дня! Ознайомимось з вами з особливостями застосування сервісу StudyStack для організації ефективного навчання. В StudyStack вчитель отримує можливість створювати дидактичні матеріали, електронні картки з різними завданнями для самоконтролю. Привабливий даний сервіс ще й тим, що, створивши одну єдину форму з питаннями-відповідями, вчитель отримує можливість обрати на свій розсуд до десятка різних видів дидактичних ігор. Щоб використовувати StudyStack.com, спочатку створіть свій обліковий запис. Заходимо за посиланням, програма пропонує зареєструватись. Найпростіший спосіб – це через соцмережі Facebook або заповнити таку легку форму. Реєструємось і попадаємо на ваше робоче поле. Орієнтуємось на закладинку Stack. Ми будемо формувати нові картки. Нажимаємо кнопку Create New Stack. Попадаємо в поле обов'язкове, яке ми маємо заповнити інформацію стосовно карток, які ви створюєте. Налаштування, закладка, дані і слайди. Почнемо з налаштування. Це назва карток, їх опис. Вибираємо функцію питання-відповідь і маємо ще одну, наприклад, термін і визначення. Є додаткові функції, які дозволяють іншим або редагувати ваш набір, або переглядати ваш набір. Оскільки ми формуємо для того, щоб працювали в ньому учні, функцію «Дозволити іншим переглядати» ми залишаємо. Якщо у вас немає необхідності давати доступ до редагування вашого набору, цю функцію можна зняти. Зберігаємо зміни. Переходимо до закладинки «Дані» і створюємо питання-відповідь. Питання-відповідь, не хвилюйтесь, є можливість, опція додати додаткові строки, є можливість імпортування тексту. Ми вибираємо питання, вводимо з вами заздалегідь підготовлений текст, але в контексті, який вигляд мають ячейки, так і має бути підготовлений текст. І робимо імпорт. Сюди вносимо відповідь. Створили, зберігли. Наступна закладинка називається «Слайди». Тут з'являється можливість додати зображення. Зображення ми будемо додавати з вашого гаджета, і зображення ви маєте попередньо приготувати. Ми вибираємо файл, вибрали і немає, так? А чому? Оскільки дія відбувається в два етапи: вибрати, додати. З'явилось.
Є, ще раз спробуємо. Вибираємо файл, відкрили і додали. Вибрали і додали. Кожний файл рекомендовано підписати, оскільки ми створюємо в розділі слайди інформацію для гри мішень. Дітей інформація буде схована, буде в них в вигляді мішень, але коли вони її попадуть в мішень, їм відкриється правильна відповідь. Додали і зберігли. Ви також маєте можливість створити безліч слайдів з наочним матеріалом. Так, отримали навчальний матеріал. Тепер переходимо знову ж таки. Так, система просить зберегти. Ми цього не зробили. Зробили. І переходимо до нашої робочої сторінки. Ще маєте які функції. Ви створили картку, певним чином назвали. Назва має бути недовга, має бути коротка. Хочете повернутися, редагувати. Є функція редагувати. Ви повертаєтесь до своїх карток і вносите певні зміни. І знову ж таки не забувайте зберігати. Якщо вам не потрібна ця інформація, ці карточки, ви можете їх видалити. Вибираєте позначку «Видалити», і система просить в два етапи підтвердити саме видалення матеріалу, оскільки назад ви не повернете. Є. В мене є картки, які називаються «Національна визвольна війна», і вони підготовлені. Ознайомимось з вами з іграми, які пропонує застосунок StudyStack. Гра перша називається «Картки». Ви сформували питання-відповідь. Покажу їх на предметі історія. 1648. Що саме відбулося в цьому році, що учні мають запам'ятати? Битви основні. Якщо справились і ми знаємо, отримали відповідь, складаємо ячеєчку «Знають». Якщо діти не можуть надати відповідь, і для нас ще дата ця не запам'ятована з основними діями, ми переносимо до ячейки «Не знають». І так опрацьовуємо абсолютно кожну картку стільки, скільки ви їх створили. Для вчителів географії, біології, хімії, запам'ятовування елементів, склад якоїсь будови, стебла, будь-чого. І вчителів англійської мови це незамінний помічник. Вчителям англійської мови є маленька Додаткова опція. Якщо ви заходите в функцію опції, ви можете свої картки привести
1656.
до того, що вони будуть говорити і правильно давати промову того чи іншого слова. Рухаємося далі. Друга гра називається «Співставити». Та сама картка, питання, відповіді. Все те, що ви внесли на самому першому етапі, всю інформацію, ми просто перетворюємо вже з вами на ігри. І учень, учениця вибирає і співставляє питання і відповідь. Можемо ще раз пройти дану ігру. Наступна гра, яка підходить для нас, це буде гра кросворд. Кросворд формує сама система, сама програма. І ми вибираємо те слово, на яке ми будемо відповідати. Давайте, Жванецька. Якщо ви неправильно внесли кількість знаків, кнопочка «Вставити» не з'явиться. Якщо ви все виконали вірно, у вас буде можливість ввести це слово. Ну, давайте ще. Давайте виберемо. Є. Можете перевірити те, що там ми не написали. Наступна гра буде «Вставити слово». Є питання, ви вносите відповідь. Якщо відповідь вірна, програма вам це зразу і покаже. Наступна гра – це квіз. Вибираємо питання і маємо відповіді. Що підходить до нашого питання, правильна відповідь буде така. Так, так. Також в іншому варіанті тут є відповідь, а тут вже питання підібрані, і ми формуємо питання вже таким чином. Білоцерківський тут так, так, так і так. Перевіряємо. Ми на 100% справились з тим квізом.
Наступна гра – це гра тест. Тест. Тут ми маємо з вами поставити відповідну літеру. Давайте Жванецька облога і Кам'янецький договір. Це в нас буде так. Програма дає нам вибрати. Якщо все вірно, так, перейдемо на латиницю. Справились. Тут маємо ввести назву битви, тут маємо ввести рік. Тут знову у нас питання по тестам, це в нас буде рік. Давайте допустимо помилку і побачимо. Перевіряємо. Тут ми не справились і тут ми не справились. Такий вигляд має гра тест. Наступна гра саме називається StudyStack, так звана навчальна структура. В цій грі учні мають можливість перевірити себе, відкриваючи або питання, або відповідь. Відкриваємо 1648, дуже схоже на картки, але можемо на вибір працювати. Наступне називається навчальний стіл. Що ми маємо? Активні кнопочки «Сховати», «Показати все» і «Перемішати». Давайте ще раз перемішаємо. Це всі наші питання, ці наші відповіді. Відповідаємо. В 1649 році у нас була Зборівська битва і Зборівський договір. Ми себе перевіряємо. Можемо відповідати і отримувати, відкривати кожну відповідь. Можемо сховати все і поступово вибирати, не бачачи нічого, 1649 можемо працювати в такому форматі. Наступна гра – це гра «Жук». Кнопками на клавіатурі, стрілочками ви маєте певно Вполювати червоним паучком жучка, колір який відповідає правильній відповіді. Якщо у нас 1648 рік, то ми маємо з вами вполювати синього жучка. Це ігра називається «Жучок». Наступна гра – це гра «Гусінь». Кнопками на клавіатурі або стрілочками маєте рухати гусінню і постійно відповідаючи на питання. Якщо ви не втримаєте гусінь в полі гри, гра завершиться. При неправильній грі гра не завершується, а продовжується. Давайте подивимося, 1654 рік ми маємо відповісти, з'їсти з гусінню яблучко. Ми його з'їли, все правильно, але ми втратили гусінь, тому гра завершена. Наступну гру, яку нам пропонує StudyStack, це Scramble або відомий ерудит. Тут сховане слово, і ви починаєте по літерам знаходити правильну відповідь. Гра «Ерудит», і це вже 11-та по рахунку. Є ще одна гра, можливо, більше вона буде підходити до вчителів-мовників. Це гра називається «Склади». Тут розбиті слова на склади, і ви маєте утворити певне слово. Тут 7 літер, Берестецька битва і Білоцерківський дом. Шукаємо і вір. Є. Все, ми відповіли на це питання. І остання, 13-та гра, яку пропонує нам застосунок, гра називається «Мішень». Ми з вами зібрали слайди. Якщо ми підписали кожний з вами слайдик, на кожному з'явиться така мішень. Якщо ми підписали якийсь тільки один, то, нажимаючи дану мішень, ми отримуємо правильну відповідь. Є. Повертаємось до робочого поля. Які ще функції в нас має даний застосунок StudyStack. Ми можемо отримати посилання і вставити як код цю програму. Ми маємо можливість з вами роздрукувати і редагувати. Ми можемо скористатися бібліотекою. Ми виходимо на головну сторінку, саме сюди StudyStack, спускаємось донизу і отримаємо предмети, в яких ви працюєте. Я вчитель історії, давайте пошукаємо, що мені треба. Тут дуже багато англомовно карточок, які наразі мені не підходять. Скористаємося пошуком і введемо слово історія. Будь ласка, ви маєте карти 100 і більше, 50, 99, 7 створених таких навчальних матеріалів, 9, і вибираєте історія, національна визвольна війна Богдана Хмельницького. Створив вчитель, наразі 14 карток, ви можете користуватися саме цією, перевірити всі питання, відповіді і скористатися застосунком колеги. Отже, використання сервісу StudyStack на уроках дає можливість перевести освітній процес на якісно новий рівень. Даний застосунок дуже збільшує ефективність і результативність навчання учнів. Завдяки цій наочності, інтерактивності ми можемо залучити до роботи весь клас. Ми можемо проводити бліц-опитування, закріплювати навчальний матеріал, ми можемо проводити первинну перевірку рівня засвоєння навчальних знань матеріалу, ми можемо проводити тренувальні навчання, актуалізацію опірних знань, узагальнення. Вважаю, що використання сервісу StudyStack на уроках є потужним інструментом, який можна застосовувати для вивчення широкого діапазону тем. Дякую за увагу.